Так, летить на розборку ще одна жертва. Зараз будемо її розгружали. Не знаю як, але не пробували розгрузити. А то саме місце, де джагі. Так, от такий звір попав вже сюди. Бляха, порогів нема. О, хтось латав щось. Ну, удар, скажу, слабший, ніж в тому сенсі, що я брав. Там вже аж колесо залізло було всередину, тут ще, тут ще навіть буде крутилося. Ну, таке, як там, радіаторів нема, підсилювача нема, капота нема, крила нема. І теж так само, як там лобового нема. Ну, по суті, все те саме, що й в тому сенсі, що був. Там, правда, що на титанах був. Ну, вже як є, так є.
Далі не їде?
Чекай, зараз попхай.
А ну давай. Давай.
Я, ви дивіться, що я попадаю там.
Наш добре йде. Все, закрий двері.
Добре?
Давай, вогонь. Давай, давай, давай. Газу. Так. Та все. Машина ще поїде.
Що тут крило нарівняти, можна їздити.
Та ж ти вона заводиться?
Заводиться він заводив?
Ні, він не заводиться, вона заводиться сто процентів.
Так, ну що, Ланоса ми стягнули. Ланос взагалі чи не своїм ходом поїхав. Треба попробувати акумулятор зарядити. Попробувати його завести. Йо-моє, зараз заведу. Бігме заведу. Треба попробувати. Раді інтересу. Йо-моє, зажигання світиться. Все працює. Ого! Йо-моє! <laughs> Зараз заведеться. Ні, то вже щось чомусь кирдик. Але майже схватило з першого разу. Так, треба світло виключити. О. <coughs> Ні, чогось бракує, не знаю чого. Може, бензину нема. Ну, коротше, чогось бракує, але майже завівся. Ну, коротше, менше з тим. <coughs> Ну, попробуємо переключити на газ. Ні, не йде, не так, не так. О! Я-моє! Та ти що? Та ти що? Ляля! Ще й своїм ходом зараз заїде. Я в шоці. Так, все причепили, трошки розвернули. Зараз буду перетягувати. З ефіру на місце розбору до всіх. Все, пігнали. Так. Жертву прив'язав.
О, пішло, а що ти, тормоза є, машина заводиться. Капітально. О, колеса крутяться. Та ти що? Так, Зефіра вже поїхала. Ми підготовили Ланоса до стартової. До старту, коротше. Старт піде туди вниз. Думаю, лишу я між тими машинками його. Думав туди тягнути, але ладно. Затягну і сюди. Тут більше людей приходить. Можливо, скоріше запчасті купляти. Йду я по тракторця, заводжу і стягую, бо шкода зефіри, бо зараз дуже поцарапаю, бо прокусити колись собі сюди дорогу. Ой, і не знаю, чи вийду потім. Отже, стягую, там буде між Фордом і Шараном. Приїхав тягнути вже Ланоса, прив'язав. Коротше, поїхали. Поїхали туди донизу. О, то він сам їде. Ей, чекай! Треба затягнути аж туди. Ну що ж, Ланос вже тепер стоїть на своєму місці, де він буде розбиратися потихеньку. Між лагуною і між Пасатом бе чотири. Ну, бачили самі, машина заводиться, ну, скорше всього, що я думаю, там тарахкоче полуось вискочила і сама граната тарахкоче. Ось такий він тут по салоні. Ось файні такі чехли. Чехли, напевно, підуть мені. Отак. Е, тут що? Електросклопідйомники є, бо я не бачу корбочок. Ой, тут так досить непогано. Тут якісь каністри. Там ще щось є всередині. Ну, бампер, ну, що з того бамперу? Тут бампер бідосний. Якісь щось зробили. Якісь меблі возили чи що. Так. Ось така вона. Стопи цілі. Тут один був трошки тріснутий, фаркопа вона не має. Ну, нема так нема. На дисках. Резина зимова. Спереді вона теж така, така, дай Боже, я скажу, сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. Я бачу, що це така якась. Ого, резина, та ти що? Сезонка. Та ти що, це резина.
Класна резина, нема що хотіти. Тут теж такий прикольний цей чехли. Зараз хочу показати. Ага. Певно, не відкриється. А ну. Ні. Короче, тут не відкривається. Ну, походу, що при ударі руль був трохи зламаний. Він якийсь такий непонятний. Оцей регулятор я вже продав з кондиціонером. Так. Ну, дверки ціленькі, всі цілі, не гнилі, двері в дуже гарному стані. Під капотом я вже показував, але покажу ще раз. От люди тиждень назад поставили редуктор новий. Видно, що генератор новий. Свічки все поміняли. Акумулятор тут теж мало що їздив. Можна сказати, що новий. Його, до речі, треба забрати звідси, бо всяке буває, може і ніч не доночувати цей акумулятор. Вакуум такий теж свіженький. Ну, машинка подобається, стан її подобається. Хоча навіть в такому стані вона мені дуже сильно подобається. Підсилювач загнутий, два радіатора пішло від цього удару. Така фара. Фара, що тут у нас? Звичайна лампочка. В неї якісь не круті лампочки. Коректор ще є навіть фари цілий. О. Отакое. Колесо навіть не зажате, все крутилося нормально. Ну, така машинка. Такий Ланос. Вже мав сенса, ще маю мотор від сенса, кому потрібно. А тепер буду вже дійсно чистого поляка мати чистого Ланоса. Це крило ціле, навіть низ ціленький. Так що, друзі, ось такий обзор, така покупка сьогодні. Якщо кому що потрібно, можете замовляти, хто недалеко, можете приїжджати. Запчасті вже знову є в продажі, будемо шукати ще ланосів і сенсів на розборку. Так що всім дякую за перегляд. Ставимо такий лайк. Не знаю, яке скоріше вийде відео про цього бе чотири чи про сенса. Так що ще є ось така машинка теж заїхала. Так що всім дякую за перегляд і до наступного відео. А ви лайк поставите і чекайте наступних серій.